Я тільки на літо відлучилася, як мого чоловіка з-під носа вкрали. Боже, Боже, який то мій Петро смішний. Думає, як міська, то в ній щось інакше, як в мені. Нічого, ще прибіжить, а я подумаю, чи його назад приймати. Він у мене завжди таким тихим був і безвідмовним, що я сказала, те й зробить. Насправді, то мені мама його обрала, вірніше, обґрунтувала таке рішення. Доню, Петро тебе любить, і характер в нього такий, що ним можна буде покрутити так, як тобі треба. Він тобі ніколи голови не заверне, не те, що наш тато. Наш тато був крутого норову і такої ж подачі, тому ми всі ходили навшпиньки, коли він приходив з роботи. І я дуже над цим задумалася. Я вчилася в училищі і приїжджала до батьків, де жити було просто неможливо через батька, і мені хотілося мати свій куточок, де б я сама собі розпоряджалася. Хочу гупаю ногами, хочу догори ногами ходжу. І ось тут Петро, просто як подарунок долі. Кілька разів глянула, там усміхнулася, там підморгнула, і вже він мене додому проводжає. А далі все просто. Сказала, що хочу до нього фільм подивитися, і вже він має, як порядний хлопець, женитися. Його мати була проти, але хто ж її питатиме? Петро від мене був старшим на три роки, але вже мав золоті руки і талант до авто, бо з батьком лагодив автомобілі чи не з пелюшок.